Одразу після смерті 14 вересня 1901 року 25-го президента США Вільяма Мак-Кінлі, 42-річний віце-президент Теодор Рузвельт, згідно Конституції США, складає присягу і стає наймолодшим на той час в історії країни президентом. Теодор Рузвельт народився в Нью-Йорку в 1858 році та походить із заможної родини. По лінії батька має голландські корені, а по лінії матері британські. Він користувався великою популярністю серед своїх співвітчизників ще до того, як обійняв посаду президента. Після школи та подорожей Європою він вивчав право в Гарвардському університеті. Після його закінчення почав свою політичну кар'єру, приєднавшись до республіканської партії в 1880 році. Будучи конгресменом штату Нью-Йорк, він відзначився насамперед боротьбою з корупцією. У 1895 році стає начальником поліції Нью-Йорка, а через 2 роки переходить до військово-морського департаменту. Як лідер добровольчого полку він отримав визнання у війні проти Іспанії в 1898 році. У тому ж році стає губернатором Нью-Йорка. У 1901-му, за другої каденції Вільяма Мак-Кінлі, стає віце-президентом. Загалом він має репутацію людини, наділеної великим потенціалом та енергією. Зі зміною президента в США відбувається не тільки зміна поколінь, але й ознаки фундаментальних внутрішньополітичних перемін. Рузвельта вважають прогресивістом, який хоче підтримувати економічні та соціальні реформи. Він прикладає багато зусиль для досягнення більшої соціальної справедливості, боротьби з бідністю та злиденністю. Його порада завжди посміхатися стане у ХХ столітті візитівкою Сполучених Штатів. З точки зору зовнішньої політики, Рузвельт є представником імперіалізму. Він надсилає кораблі по всьому світі, щоби показати могутність військового флоту США. Рузвельт використав венесуельську кризу наприкінці 1902 року як можливість розширення доктрини Монро. Економічно вмотивовані цілі такого розширення призводять до нового тлумачення доктрини, що стає зрозумілим у поправці, сформульованій Теодором Рузвельтом у 1904 році. Називаючи це «бути міжнародним поліцейським», він надає США право втручатися у внутрішні справи латиноамериканських держав у будь-який час, щоб запобігти втручанню європейських держав.
Також окупація Куби у 1906 році американськими військами стала продовженням імперіалістичної політики щодо Латинської Америки, розпочатої ще за попередника, президента Мак-Кінлі. Рузвельт вміло уникав конфлікту інтересів з Японією, головним конкурентом американців у Тихоокеанському регіоні, а також вирішив делікатне питання японської імміграції до США. Його видатні зовнішньополітичні успіхи стосуються відділення Панами від Колумбії та отримання прав на будівництво Панамського каналу. У 1906 році Рузвельт отримав Нобелівську премію миру за зусилля, спрямовані на припинення російсько-японської війни. У трестах, таких як, наприклад, Standard Oil Company, Рузвельт бачить головну перешкоду для побудови кращого соціального порядку та веде з ними запеклу боротьбу. Він звинувачує ці корпорації у тому, що на них полягає велика частина провини за фінансову кризу в США. Під час виборчої кампанії 1904 року Рузвельт перемагає демократа Елтона Брукса Паркера. Він набирає рекордну кількість голосів, яка становить 71%, та стає реально обраним 26-м президентом Сполучених Штатів. Незважаючи на велику популярність, та через те, що після смерті Вільяма Мак-Кінлі він майже всю першу чотирирічну каденцію був на посаді президента, у 1908 році Рузвельт вирішив більше не балотуватися. Але під час цієї виборчої кампанії він допоміг обранню свого друга, військового міністра Вільяма Говарда Тафта, назвавши його ідеальним президентом Сполучених Штатів. Будучи активною людиною, яка не задовольнилася спокійним сімейним життям, Рузвельт зробив ще одну спробу у 1912 році стати президентом США. Під час промови, яку він виголошував у рамках передвиборчої кампанії, на нього був скоєний замах. Куля потрапила Рузвельту в груди, але незважаючи на це, він проголосив свою промову до кінця і тільки після її завершення звернувся до лікарів. Не дивлячись на такий драматичний перебіг подій, Теодор Рузвельт все-таки програв ці вибори демократу Томасу Вудроу Вілсону.